Вітаю, друзі! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастинки ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати поперечку на МТЗ в зборі з вилкою, пальцями і шкворнем. Виробництво Білорусь, оригінал. Ціну назву у кінці, як завжди. Тому дивимося. <clears throat> На жаль, зараз у нас по Білорусі дуже мало запчастин, тому що е, кордон закритий, возять через Польщу. І це дуже-дуже складно, ціни взлетіли по цих запчастинах, ось тому в нас дуже небагато позицій по Білорусі. Да, чесно кажучи, не дуже хочеться їх продавати, але дуже багато клієнтів, які хочуть саме Білорусь собі замовити. І коли ми раніше продавали ще до війни, в нас був окремо палець ось цей, шкворінь білоруський, в нас зараз їх нема окремо по наявності Білорусі, а до війни вони були. Я... Вони всі маркувалися Made in Belarus, було написано на, на всіх цих позиціях. Зараз я продивився, розшплінтував, на жаль, такого немає. Тобто він якось криво викрашений і все. Мені здається, що коли вони роблять ось такі позиції в зборі, вони не маркирують їх. Ще я його розшплінтував, шплінт, ну, добрий. Ось я для прикладу взяв це Китай чи Ромни виробництво, я не пам'ятаю, але з виду Білорусь, ну, краще виглядає. Оце, це четвірочка, це, це п'ятірочка. Ну, Білорусь, бачите, ці китайські, вони такі, такі е, блискучі, а Білорусь такий приглушений колір в нього йде. Тому шплінт добрий. Е, також по шкворню йде кований. І в нас ще є окремо, ну, ЮМЗ МТЗ ми знаємо, шкворня однакові, пальці ці однакові. А це просто шкворень, шкворень Дніпро виробництво. Він погрунтований в красний колір, тому що трошки, ну, такий полежавший, але це саме заводський, він йде кований. Ось бачите, збрижки є, тут так само. Тобто ця позиція повинна бути сто відсотків кована. Ось, е, далі вилка в нас, це Білорусь, є виробництво Дніпро з гарної сталі, коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Давайте заглянемо отвори. Взагалі, коли поперечку роздивляєтесь, треба дивитися по отворах, тому що дуже часто буває навіть в Білорусі раковинки. В кожен отвір заглядаємо. Е, так, ну, в принципі, якість, ну, саме найкраще, тому що це оригінал. І по ціні вона коштує п'ять тисяч чотириста гривень всього-навсього. Так що, друзі, кому цікаво, хто хоче саме Білорусь, е, замовляєте. Деякі позиції в нас йдуть під замовлення, тобто їх нема на складі, і щось ми підвозимо під замовлення клієнта. Тому це майте на увазі, але все одно це вам наш менеджер скаже по телефону, тобто е, все вас проінформують, ви будете в курсі е, діла. Дякую за перегляд, підписуємося, будь ласка, до Вайбер спільноти, тому що я туди буду кидати дуже багато фоток запчастин з актуальними цінами. Я знаю, ви це полюбляєте. І також наш YouTube канал. Е, мирного нам неба, всім пока.